Пробуємо сьогодні новий формат зняти розважальне відео і трошки довше про найцікавіші об'єкти, які наше бюро робило останні чотири роки. Значить, ми зараз знаходимося серед такої забудови, і це дуже рідкісна ділянка, яку би можна було вибрати. Ми фактично в центрі Львова, але якщо подивитися все, що нас оточує, то це є вікна інших будинків і тильні фасади.
Що цікаво, що років десь тринадцять-чотирнадцять тому я був дотичний до проєктування на цій самій ділянці. Це були інші клієнти, це була інша ситуація. Але що цікаво, що тоді ніхто не розглядав збереження взагалі будинку як такого. Всі сприймали, і в тому числі я, то, що ти забираєш цей будинок і будуєш щось сучасне нове. Зараз же голова думає зовсім по-іншому. Ми навіть не розглядали інших варіантів, як не можна зберегти цю прекрасну віллу, вдосконалити її і тільки додати щось нове до цієї історії.
Я зі свого боку можу сказати, що навчалася в школі номер тридцять сім, і цей будинок — це був саме той будинок, куди постійно залітав м'яч на уроках фізкультури. Тут жили якісь неблагополучні люди, то все було заросле, вікна вибиті, ну, таке нагромадження якихось зайвих речей, і за тим м'ячем дуже завжди було страшно лізти. І коли така руїна цієї колись славетної вілли попала нам в роботу, то це був неймовірний челендж мені особисто зробити з нього сучасну архітектуру і показати, що навіть те, що є закинуте, і таке негарне, і страшне, і вже ніби втрачене, можна воскресити. Давайте зайдемо всередину і подивимося, як ми з старої вілли зробили сучасний особняк на п'ять спалень, дев'ять і чотири поверха, три поверха.
санвузлів Три.
Три поверха.
Так працювали над візуальною частиною архітектури, що все, що старе, все, що стіни вілли, ми е, вирішили зробити в натуральній штукатурці, яка старіє, тобто в ній оці всі плями, вони такі і мають бути. Е, а вже нова частина, вона зроблена в світлому кольорі і з великою кількістю скла. Все, як ми любимо в Реплюсі, всі матеріали максимально натуральні. Тобто цей, ця цегла, вона з цього будинку перескладена в підпірні стінки. Це натуральний травертин, грубий, це метал.
Хочу звернути окрему увагу на добросусідство, яке присутнє на цьому об'єкті. Бо окрім репліки австрійського паркана, який ми відновили, ми маємо трушну стіну тильного будинку по сусідству. Для дев'яноста дев'яти відсотків людей це би було мінусом. А тут вдалося переконати клієнта, що це є Класно зберігати правдиві речі і не оточувати себе бутафорією. І те, на що важливо вкладатись, а те, що не потрібно, залишати його таким, яким воно є.
Тут в цьому місці ми бачимо, як ми інтегрували стару архітектуру в нову, тобто нову в стару. Ми врізали в тіло старої вілли велике сучасне вікно, глухе, суцільне без переділок, яке освітлює сходову клітку, яка зв'язує всі поверхи в цьому будинку. Тут ми маємо основну внутрішню сходову клітку будинку. Це місце в нас з'єднує назовні будинок в різних рівнях. Тут є вихід з кухні, з тераси, тут є вхід в технічні приміщення і в спортзал, додаткові зони.
Звичайно, що говорити «зберігаємо стару віллу» – це є пів справи. Інша справа додати їй сучасності, бо вілла мала маленькі кімнати і, в принципі, маленьку площу всередині.
Тому доданий цей об'єм достатньо модерністичний і сучасний комфорт проживання вимагає великої кількості скла, тобто в нас, по суті, вся ця частина є зашклена зі всіх сторін.
Добудували просто новий об'єм, нову вітальню до існуючого будинку і облаштували терасу, яка додала лоску сучасного життя і перебування людини в себе вдома, відпочиваючи від напруженого дня.
Тут у нас вихід з кухні, тут у нас вихід з вітальні, це дві розсувні системи, які об'єднуються, і цей житловий простір просто множиться вдвічі практично. Вілла розташована всередині ділянки, відповідно, з кожної сторони в нас є певна територія, яку було челенджем опрацювати так, щоб всі ці зони були в правильних місцях. У нас є зона відпочинку, там є великий стіл, вулична кухня, джакузі, вуличний душ, навіть кінотеатр і місце для вогню. Також у нас є зона, де грядки, де город, де вирощувати можна помідори і капусту. Також в нас є вхідна зона, де є парковка, навіс на дві машини, зарядка, в'їзна частина, де можна ще запаркувати декілька машин. Також у нас є дві ще тихих зелених зони, де можуть стояти меблі і можна проводити час в зелені.
Більшість озеленення на цій ділянці залишилось ще від попередніх власників. Якісь бузки, якісь сливи, яблуні, груші і інші кущі. І це все просто собі прижилось тут, ми його облагородили і доповнили іншими рослинами. А на вході тут росте величезне дерево айва, в честь якого ми і назвали цю віллу – Вілла Айва. Цьому будинку вдалося помістити дуже багато різнопланових дрібних зон для проведення часу, такі як якісь кавові столики і чаювання, зони відпочинку, зони читання, велика простора вітальня, зона кухні, їдальня, кабінет і навіть гостьова кімната. Все з вище переліченого помістилося в одному рівні, на одному поверсі Здавалося б, такої невеличкої вілли.
Серце будинку, серце першого поверху – цей добудований двосторонній світлий простір. Це основна частина, яка в різні пори дня завжди освітлена за рахунок великих вітрин, які на дві сторони, і цей простір навіть працює на просвіт, тобто ми бачимо і цю сторону, і цю сторону.
Подивіться, який неперевершений ефект ми маємо, коли сонце потрапляє в цю вітальню і заливає його собою.
Будинок особливий тим, що він наповнений великою кількістю вінтажних меблів. Наприклад, коли ми проєктували, ми проєктували тут більший овальний стіл, але був знайдений ось цей ар-декошний красень, який розкладний, але він настільки красивий, що е- клієнти вирішили зробити на нього захисне скло, і тому навряд чи він буде використовуватись, але він просто чудовий.
Цей проект від моменту, коли до нас звернулись клієнти, до моменту заселення реалізовувався аж чотири роки, без жодної паузи і без жодних затримок в якихось процесах. Просто так триває якісне проектування і якісне виконання всіх вузлів. Погляньте на інженерні системи. Ви їх тут не побачите, тому що вони класно поєднані, десь заховані, десь зроблені неочевидно, а десь спеціально розташовані в інших місцях для того, щоб не відволікати від архітектури і від інтер'єру.
На прикладі цієї кімнати ви можете побачити, що таке сучасне приміщення в нашому виконанні, де немає видимих батарей, де все обладнано, де є розумний будинок і все можна настроїти так, як вам хочеться.
Дуже інтуїтивно і класно захована зона мастер-бедрума. Вона знаходиться за цим дзеркалом, і воно настільки близько до вітальні і кухні, і водночас настільки далеко, бо воно дуже гарним прийомом було вирішено. Останніми приміщеннями на першому поверсі ми маємо прохідний кабінет з розсувними історичними дверима, які були тут, на цьому об'єкті, і стояли саме в цьому місці. Потім йде туалет для кота з унітазом для кота, і далі вже ми маємо сходи, які ми можемо опуститися вниз чи піднятися нагору.
Всередині вілли є три фрагменти стелі, які в нас нам вдалося зберегти. Тобто при такій реконструкції ми залили нове перекриття, і е, в цих трьох місцях е, в нас є збережені стелі, які е, мають відновлені розписи, які тут були ще з моменту її спорудження. Це то місце, яке я вам показував ззовні, величезне вікно, яке об'єднує цю сходову клітку і всі поверхи в будинку. Е, тут ми вирішили дуже пластичне це місце просто глухим поручнем, тому що тут і так дуже багато природнього світла, і ось там теж є велике вікно. На другому поверсі в нас розташовані три спальні, і відповідно до кожної з них санвузли. Ми там використовували глянцеві поверхні, глянцеві фасади, глянцеву плиточку, як дань епосі.
Викладено красиво, з швами, і там є маленька, більша. У нас там є також ще одна тераса в дереві, виконана дуже класно, на передній фасад виходить. Підвальний поверх, в нас експоновані частини стін, які залишились цегляними, і склепіння цегляні, які ми експонували, почистили, показали. І один з цікавих моментів, там є розпис на стелі, який зроблений не на рівній поверхні, як переважно, а який зроблений на склепіннях, які просто тиньковані. Подивіться, яка краса. Це, звісно, було б неможливо без е, міцної команди. Е, на Реплюсі над таким проектом працює від трьох і більше осіб. В даному випадку е, це наші ключові люди, це і ведучий архітектор Надя, яка, власне, супроводжувала весь проект, ведучий дизайнер Віта, вона займалась більше інтер'єрною частиною, і Ігорко, проджект-менеджер, який це все докупи збирав, організовував і всю вів комунікацію. Без цієї команди просто неможливо реалізувати настільки складні об'єкти.